Альбоми у нас тут, трудовий папір, картон, обгортки ми купили, зошити.
Яніна Михед показує, яку канцелярію придбала для доньки Дар'ї. Цьогоріч вона йде до першого класу у Козелецький ліцей. Яніна каже, ціни на шкільне приладдя кусаються.
Чек дві тисячі. Скупилися, ну, немало, але не все. На все ще ми не вистачило нам часу трошки.
Як повідомили в обласному управлінні освіти, станом на середину серпня до першого класу на Чернігівщині зараховано майже шість тисяч дітей. Батьки першокласників можуть отримати грошову допомогу в розмірі п'яти тисяч гривень. Таку програму «Пакунок школяра» сьомого липня затвердив Кабінет міністрів. Щоб отримати кошти, потрібно подати письмову заяву до пенсійного фонду або ж подати заявку у мобільному застосунку «Дія». Проте, за словами Яніни Михед, цієї можливості у неї в «Дії» зараз немає.
Дивимося, немає ніяких нових віконечок, куди подати заяву на допомогу.
Готується до школи і родина Горнових із Чернігова.
Візьмемо тобі в перший клас звичайні ручки. Да.
А в другий клас ось такі.
А в другий клас вже які захочеш.
Мати майбутньої першокласниці Вікторія каже, збиратися до школи почали на початку серпня. Частину речей вже придбали, решту планують докупити незабаром, аби до першого вересня бути зібраними повністю.
Найбільше коштує рюкзак, мабуть, тому що він йде там від двох тисяч мінімум. Для Варі, ну, от для доньки моєї, це ще незвичайний потрібен рюкзак, бо вона низенька, вишиванка, звичайна сукня. На шестирічну дитину це понад півтори тисячі або дві тисячі. Є гарні кофтинки, це теж гривень шістсот і більше. Тобто це великі, великі затрати.
Зі слів Вікторії Горнової, вона намагалася подати заяву на отримання пакунку школяра в «Дії».
І навіть якщо ввести в пошуковому, воно не знаходить. Тобто в Дії цього ще немає. І коли воно буде, наразі, я так розумію, невідомо. Більше шести тисяч вже витрачено, а пакунок школяра ще не отримали, і там тільки п'ять тисяч дається на першачків. Це добре, це ініціатива дуже, дуже класна насправді. Але треба якось раніше було її впроваджувати, щоб оці гроші вже можна було витратити на покупки. Їх же ж не можна просто там зняти, наприклад. Їх потрібно витратити на ту ж саму канцелярію і на все інше. А куди її далі витрачати, якщо ти вже все купив?
У коментарі Суспільному заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн-персоналізованих сервісів Валерія Коваль повідомила, що програма «Пакунок школяра» у застосунку «Дія» запрацює найближчими днями. Водночас ми звернулися до пенсійного фонду. Там нам повідомили, що подати заявку до них можна вже.
Добрий день.
Приймаємо заяви для того, щоб в подальшому їх опрацьовувати і надавати цю допомогу нашим громадянам. В нашій області діє двадцять чотири сервісні центри, куди можна звернутися в кожному районному центрі.
Кошти за програмою «Пакунок школяра» надходитимуть на «Дія-картку» – мультирахункову картку для державних виплат.
За сто вісімдесят днів людина має, значить, витратити ці кошти. Витрачатися кошти мають тільки на шкільні потреби дитини, на канцелярські товари, на одяг, взуття.
Алла Бєдна, Вікторія Гламазда, Анатолій Сологуб, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.